Всім доброго дня, друзі! Сьогодні в нас уже ми маємо субота, сьоме червня. Час дня. Час дня. Але зараз хочу поїхати. Це в мене вісімдесят п'ять відсотків батарейки, але хочу поїхати зараз на моєчку, помити машинку, щоб був порядочок. І вже потім включатися. Ні, перед цим випити чашечку кави і включатися вже працювати по роботі. тридцять градусів у нас сьогодні тепла, так, нормальненько. Хе. Буде дощ, не буде дощ, хто його зна. Але ми працюємо, після мойки включаємося і вперед. І let's go. Що буде сьогодні по замовленнях, не знаю. Включив я вже повністю програми, вже дві. Бачу по уклончику п'ять замовлень в ефірі. Але нічого не буду брати з пальця. Хочу помитися, поїхати. І може, може треба буде в глобал ще буде зайти. І на цьому буде все. І go. Сьогодні субота, напевно, що буду я працювати годин десь, напевно, десь до пів на дванадцяту, дванадцять. Як по роботі буде, друзі. Якщо буде робота, можна буде залишитися, попрацювати, заробити копійчину. А якщо не буде, додомці. І на цьому буде все. Звісно, машинок тут на глобалі нормально. Зараз на мойці може теж буде черга. Але не знаю, зараз побачу. Ну, черги немає, але машинки стоять. О, то до бокси є свободні. Хорошо. Все, помив я машинку. Випити тепер кавуськи. В глобалі трошки людно зараз. І все, і включатися вже працювати. Десь тіньочок зараз би стати, щоб не на сонці. Бо на сонці зараз постоїти, то так можна нагрітися хорошо. А в тіньочку на якраз тут. Та й добренько. Замовлення по уклону з князів Острозьких сімдесят дев'ять на Медібор.
Замовлення по комфорту. А тепер і можна працювати. О, тут холодок, хорош. Дерева, звісно. Десь Сергій мене очікує. Передумали переходити дорожку, не хоче. По телефону говорять. По болту економ я виключив. Включив, включений тільки стандарт і комфорт. Економ поки що не буду включати, тому що ну, стандарт комфорт там тариф трошки такий ліпший йде. Така файненька ця новобудова, цей фаворит. Подобається він мені. Не знаю що, але щось подобається. Знову болт, знову він, знову тут. Замовлення по стандарту. Переїхати на сусідню вулицю, забрати з Князів Острозьких дев'яносто п'ять. Там на бульварчик буде замовлення. О, ось і по уклону тут, а звідсіль по Князів Острозьких на Карбутовку по стандарту. Сума хорошенька. Але виходить, що взяв це замовлення і брати по уклону не можу. Не можу просто. Да, вже підняли, там було сто двадцять, вже сто тридцять гривень за три кілометри. Ех, де ж ти раніше було? Де ж ти було раніше? Я б не брав би це замовлення, забрав би це. Ну все, улетіло. Хороша ціна, вона бистро розлітається. Довго чекати не доводиться людям. Тут зараз такий бордюр хороший. Треба трошки обережненько буде завернути. Буде цяцька. Катнем на глобал.
<clears throat> чотирнадцята сорок шість на годиннику, друзі. Хмарки трошки якісь такі місцями є. Буде дощ, не буде дощ. Ну його вже, я думаю, напевно, не треба, бо тому що в селах люди в город не можуть позаходити. Земля мокра. То так. Евеліна в нас. Все, і стоїть дівчина, мене чекає. На нову почту завести людину. Хорошо, хорошо, коли робота залітає одним за одним замовлення. Одне завіз, людина вийшла, зразу ж наступне. Так, хорошо. А чим хорошо? Відкрив чотири вікна, їдеш, свіже повітря задуває, так хорошо. <laughs> А так виходить, стоїш, машина гріється. До речі, треба з кондьориком понеділок, вівторок щось вирішити. На другий Старокиївський. Замовлення буде на район Ліктрав туди. Цікаво, чи звідти я щось візьму. Я думаю, щось буде. В будь-якому випадку, тому що дивлюся такий, ну, в ефірі замовлень п'ять, сім, вісім, було дванадцять замовлень, бо їх порозпихали. Їх порозпихали. Машинок хватає трохи, тому що працюють в нас багато брендованих машин вже є. Є люди, які чисто по ланцюгу катаються, включили і, і погнали. Ось ямка така хороша, щоб в неї не сильно хочеться вскочити. Київське шосе двадцять шість. Зараз тільки тут треба розвернутися. І район музикалки буде мандрувати туди. Тільки розвертушку треба зробити і все.
п'ятнадцята сорок у нас на годинниках. Зараз ще трошки й буде по місту Житомир. Трохи тягучки, десь в якомусь місці будуть трохи пробки. Ой, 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 ой. Так, іде нас Тетяна очікує. Щось тут нікого немає. По болтику замовлення Шевченка вісімдесят п'ять, але катнемо в передмістя. Трошки виїхати треба, це по стандарту. Я його візьму. Бо бачу, трошки щось по уклону пропав ефір. Порозтягували замовлення і треба буде чекати, а я виїду. шістнадцята десять. Передмістя на Гуєву катну. І вже звідти щось по любасику залетить. По-любому. В такий час ще може бути. Це от саме десь... Це ввечері пізно, там туди, там, звісно, не, не особо зловиш замовлення. Ця пасажирка їхала з останнього замовлення. Каже, відкрийте мені повністю вікно, повністю. Повністю повідкривайте, повністю. Я хочу, щоб був вітер в машині. Хорошо. Добре. От. Тому так, друзі, шістнадцята одинадцять у нас вже на годиннику, тридцять один градус показує. Хе-хе. Тралік прикольненький їде. Якийсь святковий, напевно, бо флажки бачу, шарики. Якийсь святковий. Так, Шевченка вісімдесят п'ять. Привіз сюди в райончик, де кожен будинок краще іншого. Да, хороший райончик тут. Хороші будиночки. Це по тій стороні, там уже проїхав.
Все, і далі починається більш простіше. Текс, текс, текс. Тепер що? Тепер можна було би десь і стати попити якогось квасу. Або сітро. Було б добре. Щось би холодненького залити. Бо звідси, я так розумію, я не бистро вийду, але трошки <clears throat> розвіятися захотілося виїхати з міста, тому що я оце постійно, я по місту, по місту, по місту. Хочеться часом виїхати трошечки. І трошки далі є магазин, там Полісся продукт. Оце я зараз там, напевно, стану. Може в них там квас який є, може якісь сітро взяти випити, може морожене з'їсти. Отоже ось будиночок. Я от не можу поняти, я от частенько проїжджаю сюди і дивлюся, чи це хтось їх здають в оренду, ці будиночки, чи це власник, тому що їх там три. І більше всього, напевно, що це вони здають люди в оренду їх. Ну вони новенькі, свіженькі. Там хорошенько, напевно. О, Полісся продукт. Тут я, друзі, стану і захаваю якогось морозива. Ну, точка стоїть, що вони на парковці стоять там. Бо може бути варіант, де біля квартала на зупинці. Але точка стоїть на парковці по прямій через перехрестя. Ну не так уже тут і сильно і машин стоїть, наполовину тільки парковка забита. Тільки наполовинку. Хочу від'їхати зараз тут зліва зупинитися на якраз. Що в нас тут? О, до речі, да, треба болта включити. То щось я так забувся за нього. Ну, ось на Сінгурі за двісті дев'яносто, за двісті сорок вісім гривень. Йо-моє, з автовокзала. Ну, якщо гривень триста під... Ні, двісті, навіть двісті шістдесят можна їхати. Но навряд чи вони піднімуть. Зараз там машинки заберуть. По комфортику зайшло замовлення. Бачите, сьогодні хорошо тим, що фільтра спрацьовують нормально.
По фільтрах. Це всі замовлення, які я сьогодні, я ланцюг по уклону не включав нічого. Ось. Це по, по фільтрах. Ну, болт тут фільтр не виставиш ніяк. Хоча я чув таке, що в Києві вже можна. В Києві вже виставляють. Вони трошки змінили програму, там обновили. А в нас, в нас поки ні. Включаєш підключитися і пішов. Так, щоб сильно зручно, то ні, але й... Так, тут десь на зупиночці зараз мене Катерина має очікувати. Де ж тут притулитися? Зараз ось перед ліфом сунуся. Уклон. Покровська двадцять. На польову на Лайм Фітнес. Поїдемо туди. На польовій я сьогодні ще не був. Це вперше я заїжджаю на ту територію до них. Щось сьогодні ніяк не приходилось, навіть по замовленнях цих, які були. Точка стоїть, що це нібито зупинка. По болту замовлення. Провулок Косачів двадцять один. Тут на Глобал. Близенько якраз сюди під'їхав. Був недалечко, і це замовлення залетіло по стандарту. Там якраз воно з Глобала до замовлення це висить, але там ціна, правда, п'ятнадцять дев'яносто два за кілометр за місто їхати. Не сильно да хочеться по такій сумі їхати. Та мінімалочкою ще, напевно, людина скрутила, щоб було менше. Тому що в нас по службі уклон можна як і накрутити суму, можна і відкрутити. От скручують як тільки можна. І все. Не спішіть брати їх, не спішіть. Десь тут мене зараз має чекати. Це, мабуть, з поліції тут. Зараз ми побачимо, де покаже. Ну, показує, що я десь тут під'їхав уже на місці. Приїхав сюди на Глобал, завіз замовлення і звідсиль по Болтику. Ну як звідсиль, Грушевського дев'яносто вісім А. Там начебто їдемо, не встиг подивитися кінцеву адресу, е, точну адресу, але їдемо десь на Старий бульвар.
Завіз сюди, друзі, це замовлення по болту. І залетіло зразу ж замовлення по службі Уклон. Поїдемо на Малікова двадцять. Новобудова там. Туди.
Тихесенько, нічого.
Та, тихе, тихесенько їде. Жіночок трошки нашугав. Ось вона якраз десь мене і очікують туди. Так, що виходить, друзі? А виходить наступне. Уже треба їхати заряджатися. Викатав я вже то, що в мене було там. Я стартував, було вісімдесят п'ять чи вісімдесят дев'ять відсотків, щось в такому районі. Зараз все, треба їхати вже дозаряджатися. Повністю я повиходив із служби з однієї другої. Осталося в мене вісімнадцять відсотків. На двадцять чотири кілометри вистачить. Так як я знаходжуся район Малікова, то все-таки я не буду їхати на зарядку тока на Шевченка, бо тому що це мені дуже... Ну, це далеко, це мені через все місто перти, тому поїду я через... Не через, а поїду я на зарядку Екофактор, яка по незалежності у нас. Мені до неї набагато ближче. Да поставте ви вже хтось на цій Богунії цю чудемовську зарядку. Поставте, щоб була. Хоча, напевно, я думаю, ще, напевно, десь рік, другий, і там буде зарядка. Тому що вони зараз дуже стають сильно актуальні, бо електричних машин зараз в нас в місті більше є. І багато хто заряджається на, саме на таких от, на комерційних, не на домашніх. І штука в тому, що да, вона, якщо вона навіть трошки дорожче йде, да, але не у всіх є приватні будинки, які заряджаються. Їм ті, хто живуть в квартирах, ставлять на таких, заряджаються і нормально. Десь трохи на Чедемо підзарядитися. І все. От. Тому зараз поїхати зарядитися, правда, бляха-муха, там кофе немає де купити. Тому що... А хоча ні, там ларочок може бути близенько. Він відкритий. Ну там кава по тридцять сім гривень. Ну і там і кава, звісно, не з таких автоматів, де на кнопках. Там кава вже Робиться гарно, вкусно. І ціна буде відповідна. З такого апарата кава не може бути по двадцять гривень. Тим паче по вісімнадцять-двадцять. Тому так, друзі, зарядитися це десь хвилин, я знаю, тридцять-сорок. Зараз дев'ятнадцята десять на годинниках обох. Бляха, оце стільки, стільки часу це хочу навести <laughs> на Нісані годинник і постійно забуваюся. Різниця там три-чотири хвилини, три. Да. Смішно? Та смішно, звісно смішно. Чого ж тут не посміятися? <laughs> Добре, друзі, поїхати зарядитися. Все, давайте. На вечір трошки погодка спадає в нас. Кажу, погодка, температура. Було тридцять-тридцять один, зараз вже двадцять вісім градусів. Але отак, коли їдеш з відкритими вікнами повністю, то та те що, яка тут благодать. Ось. І навіть кожен, напевно, кожен пасажир, який сьогодні сідав, каже так: відкрийте, будь ласка, всі вікна, хай, хай буде сквознячок, не закривайте, не включайте ніякі ці, відкрийте вікна і буде бомбаяж. Уже я на цьому екофакторі, тільки зараз треба буде розвернутися. Може зараз на, кар- на картинці і на відео буде трошки шумно, але вікно відкрите, то може бути і таке, трошки вітер дує. Бачу, машини там стоять, дві штучки. Але не ясно, на який вони порт. Чи вони на Чедемовський, чи вони на тип один, тип другий. Я не встиг подивитися, навіть глянути, що там, де там. Та вроді би вільний, а може і ні. Щось не ясно. Ну таке, прийдеться подождати тоді, коли ця черга прийде. Замовлення по уклону. Провулок Леваневського, три. На Тютюника поїдемо. одинадцять. Приватний будиночок у нас тут.
По службі Bolt замовлення. На якраз зараз по уклону в ефірі скільки в нас дванадцять, дванадцять замовлень. Зараз це замовлення, напевно, виконаю і вже, напевно, Bolt можна буде відключати. Зараз трошки попит якийсь є, трошки ціна вже підвищена. Якраз роз'їжджаються після робіт. А я ще десь годинку-півтори ще би попрацювати хотілося б. Там князів Острозьких дев'яносто три написали перший під'їзд. Але це гуртожиток. Там тільки всього-навсього один під'їзд. Але так, ось це із Глобала на Володимирську сто одна гривня можна брати. Ара виконати треба це замовлення, а потім уже все інше. По уклону замовлення. З Перемоги дванадцять на Корольова поїдемо. Субота трохи двіжнячок є по місту. Людей теж є нормально. По уклону замовлення теж трошки є. Болт я відключив поки. По уклону це замовлення можна поїхати забрати. Другий Селецький дев'ятнадцять. Тут дві адреси. На Космонавтів і сюди вернуться трошки нижче до ями. На гуртожиток. Заїхав на польову і поїх... почав кататися по польовій. Ні, ну це нормально. двадцять друга двадцять сім на годинниках. Зараз тільки треба буде чуть-чуть, чуть-чуть більше податися до них туди. Там в них кілометр і шість. Уклон трохи неправильно рахує, але то таке, то не страшно. От зараз тільки трошки кусочок буде дороги такої. Може, вони тут зробили її. Отут усе. На початку тут цього переулка звертаєш з дороги, то а тут дорога раніше була, блін, тут капець. Ну і трохи застелили. Але яка вона тут була, я тобі кажу. По болтику замовлення зайшло, будемо їхати там на Бердичівську. Трошки є в нас коефіцієнта зараз по місту. Трошки вперед податися. Десь там мене зараз очікувати мають. Світлофори вже потушили повністю.
Десь тут і чекаємо зараз. Все, друзі, у нас вже дванадцята година. На сьогодні вистачить. Цікавіше сьогодні було по роботі. Всі замовлення показати не покажеш, фізично не виходить. Тому так, місто Житомир, такі замовлення, субота. Сьогодні в нас жаркий день. Завтра, напевно, буде такий самий. Все, на цьому все. Всім доброї ночі. Тихого, мирного та спокійного всім неба. Всіх обнімаю, друзі.